Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з мови. Легко й просто вивчаємо українську за хвилинку на день. Сьогодні хвилинка правопису. Будемо правильно писати і напишемо слово печиво. Я бачила два неправильних варіанти написання цього слова. Писали мені печево з буковкою Е, це неправильно, і печіво з буковкою І, це неправильно. Все, що у нас від дії, пекли, печиво, варили варево, морозили морозиво, буде писатися з суфіксом ив. Тому печиво пишеться з літерою И. Візьміть уявний або неуявний аркушик і напишіть собі слово печиво з літерою И. Навчаємося разом, розвиваємося разом. Легко і просто. Разом зі мною. Долучайтеся.